На теплову енергію між затвердженими тарифами та фактичними витратами на дві тисячі двадцять п'ятий рік ка пе «Борислав Теплоенерго». Прошу, пані Оксана, доповідайте.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд проект рішення про внесення змін до програми відшкодування різниці в тарифах для ка пе «Теплоенерго». Цим рішенням пропонуємо внести зміни до програми відшкодування різниці в тарифах, а саме до розділу вісім «Розподіл коштів по програмі відшкодування різниці в тарифах». Борислав Теплоенерго звернулося до нас з листом з проханням внести зміни в розділ восьмий «Розподіл коштів по програмі відшкодування різниці в тарифах», яку ми затвердили рішенням міської ради від двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року номер дві тисячі триста сорок дев'ять. Прийнятим рішенням передбачалося розподіл коштів, тобто їх спрямування на оплату послуг з розподілу природного газу. Тепер, відповідно до потреб теперішніх Борислав Теплоенерго, ми один мільйон гривень з загальної суми мільйон дев'ятсот шістдесят вісім тисяч дев'ятсот три гривні пере, мусимо переспрямувати на оплату праці працівників ка пе «Борислав Теплоенерго».
Зрозуміло. Ну, це так якби технічне питання, воно буде йти на виконком, я так розумію, так?
На виконкомі воно вже затверджено минулого тижня, двадцятого, так, схвалено.
Затверджене вже, так? Зрозуміло. Ну, в мене питань немає, бо тому що це періодичне питання, яке ми десь розглядаємо на протязі всіх років. Якщо є в членів комісії запитання, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? П'ять за. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Так, про внесення змін до статуту комунального підприємства «Борислав Теплоенерго», збільшення його статуту капіталу та затвердження статуту комунального підприємства «Борислав Теплоенерго» в новій редакції. Прошу, Роман Васильович.
Доброго дня, шановні панове депутати. Ви знаєте, що рішенням сесії Бориславської міської ради було затверджено поповнення статутного капіталу наших комунальних підприємств. Зараз заплановані відповідні перерахунки коштів, і для того, щоб ми це все в юридичній площині правильно оформили, необхідно збільшити розмір статутного капіталу нашого комунального підприємства «Борислав Теплоенерго» на один мільйон п'ятсот тисяч гривень. Ну і відповідні зміни до статуту зареєструвати в реєстратор. Інші зміни до статуту там вже не передбачені.
Зрозуміло. Е, якщо є питання в членів комісії, прошу задавайте.
Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? П'ять за. Дякую. Переходимо до слідуючого питання.
Е, Я просто не бачу порядку денного, яке там наступне.
Я, я зачитаю. Про надання дозволу управлінню житлово-комунального господарства та енергозбереження міської ради на передачу трубоматеріалів.
Е, Так, е, ну, ви знаєте, що минулого року е, відповідно до е, рішення правління ен ге ве у «Нафтогаз» е, нам було передано е, вживані трубоматеріали е, як в якості благодійної допомоги, і щороку приймаємо таке рішення щодо використання цих трубоматеріалів. Управління житлово-комунального господарства звернулося до відділу освіти е, з листом, щоб вони дали ну, свої потреби в трубоматеріалах, це для будівництва дровітень і десь для поправлення огорож. Вони дали по всіх закладах освіти потребу в трубоматеріалах на сто сорок метрів погонних, і це пропонуємо зараз їм передати.
Добре, зрозуміло. Ну, в принципі, добра справа. Треба підтримати, я вважаю. Дай Бог, нехай працюють далі і розвивають добре, що є така можливість. Якщо є в когось запитання, прошу задавайте.
Ну, хай працюють.
Так, якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? П'ятеро за, дякую. Переходимо до слідуючого питання.
Про перерахунок коштів на поповнення статутного капіталу наших комунальних підприємств. <clears throat> Даним проектом рішення передбачено е, визначення тих рахунків в комерційних банках України, на які будуть перераховуватися кошти, які йдуть як поповнення статутного капіталу. Тобто кошти не йдуть на казначейський рахунок, а йдуть на рахунки комерційних банків, що трошки спростить їх використання, оскільки не буде потребувати погоджень нашого казначейства.
Ходіть, бо то там зараз підходить вже питання. Ходіть ближче.
Але ці кошти є обліковані, і більше того скажу, що всі внески в статутний капітал наших комунальних підприємств, вони відображаються на загальному балансі управління житлово-комунального господарства. Тобто будь-які гроші, які ми перераховуємо від міської ради, вони не просто пропадають на рахунках, а вони відображені на рахунку Ж К Г, і ми за ними несе, за них несемо відповідальність.
Угу. Ну, є, є, є повний контроль за кожною операцією, ви бачите, що вони працюють і що вони роблять.
Так. Так, так. Вони від, ну, ведуть правильний облік і відчитуються про використання тих коштів.
Це правильно. Зрозуміло.
Тобто тут є чітко перераховані розрахункові рахунки просто в приватних, в комерційних, перепрошую, банках.
Зрозуміло.
Бо обидва банки державні, якщо ви помітили, це Ощадбанк і Приватбанк.
Угу. І приват.
Ну, в мене питань немає, якщо є члени комісії, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? П'ятеро за.
Дякую.
Дякую. Переходимо до слідуючого питання про внесення змін до програми попередження надзвичайних ситуацій та забезпечення пожежної безпеки Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший — двадцять п'ятий роки, затверджені рішенням Бориславської міської ради від одинадцятого нуль другого двадцять першого року. Прошу, Володимир Петрович.
Цим рішенням ми пропонуємо до нашої програми, яка вже є затверджена, внести додатковий розділ. Цей розділ про утримання фінансування місцевої пожежної добровільної пожежної місцевої добровільної пожежної охорони підрозділу, який плануємо ми створити на базі К П «Вододар». Там є у нас автомобіль пожежний, який нам передала служба Д С Н С. От, і там на базі цього приміщення, в якому буде розташований цей автомобіль, у нас є домовленість по програмі «Безпечна Львівщина». Можна буде відремонтувати цей бокс за співфінансуванням обласної ради. І, в принципі, буде е, такий собі підрозділ місцевої пожежної охорони добровільний, не на зарплаті, так як у нас є в Винниках, а добровільної пожежної охорони, я думаю, що ми їх створимо з працівників Вододару.
Угу.
І вони в робочий час, там, в робочі дні будуть по необхідності виїжджати на допомогу, якщо така буде потреба.
Якщо буде потреба.
А водій буде закріплений з Володару, так?
Так, я думаю, що тим більше автомобіль вже є на балансі Вододару.
А навчання їх
Навчання буде проводитися на навчальному пункті, вони отримують відповідні документи, які дають право на гасіння пожеж, страховку, ну все, що потрібно.
безплатно буде проводити. Це теж треба буде фінансувати, чи вони так?
Ні, ну фінансувати, я ж кажу, то добровільно, зарплати не буде.
Ні, навчання мається на увазі, не треба ж навчати.
Е, треба буде, ну це буде підприємство оплачувати, напевно, навчання, там, я не пам'ятаю точну суму. Вони у Винниках у нас працівники проходили, отримують сертифікат.
Але тут, як розумію, для себе тут є плюс в тому, що все ж таки буде співфінансування і ми можемо десь на підприємстві відремонтувати, ну, за кошти і області, і наші е, бокси, які будуть потрібні для того автомобіля.
Так. Ну, тобто зараз ми подали заявку на суму на п'ятсот тисяч гривень з обласного фонду.
Угу.
Для ремонту боксу, для того, щоб там була роздягалка, щоб там стояв автомобіль.
Ну, всі необхідні для цього дії.
Прошу? Прошу?
Кажу, то є програма Львівської якось обласної фінансування.
Це є програма «Безпечна Львівщина», яка передбачає співфінансування на різні напрямки, в тому числі на пожежну безпеку. От. Там е, є відсоток співфінансування по нашому коефіцієнту сплатоспроможності шістдесят на сорок. Тобто, якщо ми шістдесят відсотків наших, сорок відсотків області.
Угу. Угу. З керівником підприємства було обговорено, так?
Так, звичайно.
Він погодився.
Зараз ми будемо розробляти положення, ми вже його, в принципі, підготували. Так само на сесію будемо на розгляд сесії виносити. І далі будемо формувати вже, приймати особовий склад.
Я так розумію, ми так чи інакше мусимо це зробити в будь-якому випадку, бо це є розпорядження, так?
Ну так. Ну, ми мусимо спочатку в програмі е, затвердити розділ, який ми передбачаємо взагалі забезпечення його будь-чим.
Угу. Зрозуміло.
Воно шкоди для міста не буде. Не буде однозначно.
Що що?
То та машина, що приїхала з Новояворівська, так?
Так.
Ну, надіючи, наскільки я знаю, працює. Ну так, то, то, що вона, скажімо так, не молода.
Ну, я думаю, що у нас е, ще буде можливість її замінити при нагоді.
Ну, ра, ра, якщо, якщо воно на користь, і так чи інакше ми маємо, напевно, ті кроки зробити, я думаю, що треба підтримувати. Е, якщо ще є в членів комісії запитання, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? П'ятеро за. Дякую. Переходимо до слідуючого. Так, про внесення змін до програми матеріальної підтримки Збройних сил України на дві тисячі двадцять третій — двадцять сьомий роки, затвердженої рішенням міської ради від двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять третього року. Прошу, Володимир Петрович.
Ну, тут ми вносимо зміни в частині щодо суми взагалі на цей рік. Е, сума буде п'ятнадцять мільйонів, пропонується. Тому що в нашій програмі було е, півтора мільйона, ми вже виплатили їм рішеннями, ті, які прийняті радою, три тисячі шістсот, здається, якщо я не помиляюся.
Угу.
Зараз на цю сесію знову виноситься рішення. Ми так, ну, пропонуємо п'ятнадцять мільйонів так з запасом, щоб потім знову не вертатися до цього питання.
Ні, то це, як на мене, це питання навіть не, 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 не треба обговорювати.
На цей рік.
Тоді ставлю на голосування. Хто за?
П'ятеро за, дякую. Переходимо до слідуючого. Про затвердження програми з організації оборонної роботи на території Бориславської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять дев'ятий роки. Прошу, Володимир Петрович.
Ну, ця програма у нас була така подібна, це програма ведення військового обліку, вона трошки вже застаріла, бо і законодавство помінялося, і абревіатури, і назви деякі вже застарілі. Тому ми її просто в новій редакції пропонуємо. Ну і плюс тут єдине, що додавалося із того, що там було, це субвенція Дрогобицькій міській раді на утримання військово-лікарської комісії. Може, пригадуєте, там виникло питання, що вони не, ну, великі черги зараз е, є.
У мене комісія, я тобі передзвоню.
Комісія збільшила час своєї роботи там на три години в день, здається, і для того, щоб оплатити якимось чином, то вони звернулися до громад, щоб кожного ну, пропорційно з кількості військовозобов'язаних надали їм дотацію, та дотація зараз шістдесят там з чимось тисяч за цей рік. Ну, а все решта, там, де перевезення військовозобов'язаних, тобто до нас звертаються от, перевезти військовозобов'язаних від Т Ц К до частини, ми виділяємо або транспорт, або замовляємо перевізника. Ну і на програмне забезпечення, на агітаційні матеріали.
Комісія. Добре. Дякую. Якщо в когось є членів комісії запитання, прошу задавайте. Мені все зрозуміло. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? П'ятеро за. Дякую. Так, шановні колеги, питання наші всі вичерпані. Ми розглянули всі. Дякую всім за участь.